Ти робиш цю помилку кожного дня, якщо в тебе є маленька дворічна, однорічна дитина, навіть даже менша. Що іменно мається на увазі? Тоді, коли дитина кричить, плаче, істерить, бо щось їй не дали, ще щось, ще щось, ще щось. Багато на то є причин. Дуже часто батьки просто тупо кричать, сваряться, нізя, нізя, чого. Ну, зрозумійте одну просту річ. Дитина тоді, коли плаче, кричить, відповідно, да, вона щось хоче. Но коли ви їй забороняєте, вона не може зрозуміти чому. Тому не потрібно кричати, бо коли ви кричите, вона ще більше лякається і просто вже кричить і плаче із-за того, що ви на нього сваритесь. Тобто ви нічого не добиваєтесь цим. Натомість, замість того, щоб кричати, краще просто постарайтесь заспокоїти дитину. Якщо ця дитина ще не розмовляє, тобто десь в районі там нехай до 3 років, не розмовляє, заспокоїти її. Розмовляти в якійсь мірі немає смислу, але спокійним тоном говорити. Або по можливості відволікти дитину на щось друге, іграми, цьомиками, будь-чим. Дитина не розуміє в цьому віці, що добре, а що погано. Ну, так, коротенько чисто сказав. Тому, якщо було цікаво, якщо з вашою дитиною це получиться, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь.